Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас тема вологопоглинач. Ми купили вологопоглинач за триста вісімдесят гривень. Він складається з контейнера, на який кладеться отака таблетка. Розпечатувати не буду, тому що зараз на дворі тепло, нема потреби її використовувати. Як похолодає, тоді я знов положу таблетку. А так як ми одну використали, то тому я розповім про його ефективність. Значить, чому ми її купили? Тому що у нас в хаті є така проблема, що якщо температура знижується мінус сім і нижче, у нас потіють вікна. Отут така полоска утворюється, десь приблизно півтора сантиметра. Ота частина потіє. Ну і десь до цих пір теж потіє. Ну, якщо ще нижча температура, то це все скочується і тече по підвіконню. Ну і відповідно ця е, замазка ця вся, цей герметик починає цвісти. Вже багато чого зробили, щоб вологість зменшити. І провітрювач поставили, і витяжку на кухні, але поки що не подолали цю проблему. Отже, повертаємося до вологопоглинача. Ми поставили цей вологопоглинач в самій влажній кімнаті, в кухні. І що він нам напоглинав? Він нам напоглинав за місяць всього пів літра води. Ця таблетка взаємодіє із паром, всасує його, і ось через отвір там вона розкладається і з паром проливається туди вниз. І за місяць пів літра. Ну, відповідно, воно нічого не дало, абсолютно. І я зробив висновок, що він абсолютно неефективний. Або їх треба ставити десять штук в одній кімнаті. Тому висновок який? Це комерційний ход. А так як вони дорогі, ти їх десять штук не купиш, бо це буде почти чотири тисячі. Тому потрібно вирішувати комплексно цю проблему. В частності, у нас і потолок не дуже утеплений, і вікна поставлені не глибоко. Вони поставлені десять сантиметрів від рівня наружної стіни. Тому вони промерзають. Ну і там, де підвіконня, теж, очевидно, не утеплено і теж промерзає. Бо ті вікна, які я ставив пізніше, я вже ставив глибше, десь двадцять сантиметрів від рівня стіни наружного, то ті не потіють. Отже, вихід який? Десь через місяць я буду утепляти потолок, а може колись і дойду до утеплення фасаду. То може вирішиться ця проблема. А також, якщо все буде добре, десь через дві недільки ми перенесемо кухню свою. В літню кухню я її утеплив. Відповідно, буде менше випаровування. І, можливо, ця проблема також поменшиться. Отже, дорогі друзі, вирішувати вам, купляти такі вологопоглиначі чи не купляти. Ну, я поняв, що він не ефективний. На цьому буду закінчувати. До побачення, до нових зустрічей.